Диви, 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 диви. Йо-моє, машина горить, чи що? Ай, пошла, але файно. Але файно. І знову в нас огляд на Луцький авторинок. І сьогодні ми розберемо бюджет тринадцять тисяч доларів. Якщо ви шукаєте авто саме в цьому бюджеті, або не тільки в цьому, то ми покажемо більшість цих автомобілів, які можуть бути, які е, там комплектації, які пробіги і не тільки. І саме основне це, звісно, ціни, ціни, ціни. Тому робіть репост, підписуйтеся, ставте лайки, а ми поїхали.
Ось такий от третій меганчик дві тисячі тринадцятого року на дизельному один і п'ять літра двигуні. Досить практичне авто на повсякденну експлуатацію, економічне, не, не є воно проблемним. Цінник його, друзі, дев'ять дев'ять триста. Він у вас на екрані. Бачимо пробіг двісті шістнадцять тисяч кілометрів, бос комплектація, партроніки, легкосплавні дисочки босешні, партроніки у нас як спереду, так і ззаду присутні у даному автомобілі, безключовий доступ на передніх дверках. Даний меганчик у нас іде в хетчбеці, ззаді він виглядає якось так. Власне, безключовий доступ по кнопочці на передніх дверках автомобіля, але воно, на жаль, зачинене зараз. А, комбінований чорного кольору салон, механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль. Треті мегани, друзі, ми рекомендуємо брати виключно на механічній коробці передач, оскільки автомат у них іде роботизований, він старенький, тупенький і трохи з ним виникають проблем. І третій сценік у нас тут неподалік від попереднього варіанту стоїть. Це у нас автівка п'ятнадцятого року, також на дизельному один і п'ять літра двигуні, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Стосовно третіх сценіків все те ж саме, що і з третіми меганами, також рекомендується брати виключно на механічній коробці передач. Дане авто у нас семимісне. Салончик, о, відчинено, повезло. Салончик у нас виглядає наступним чином. Відповідно, на механічній коробці передач авто з мультикермом, з клімат-контролем. Ззаді досить багато місця, досить просторий салон у даних автомобілів. Бачимо, тут ще присутні такі шторки на задніх вікнах. Далі. Ззаді це авто у нас виглядає наступним чином. Присутні партроніки заднього огляду. Зараз покажу вам ще цінничок. Цінник його становить одинадцять тисяч триста доларів. Круїз-контроль, клімат-контроль присутні. двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля. Також гарним варіантом в даних бюджетах буде Hyundai ай тридцять та ай двадцять. Дане авто у нас вартує взагалі шість дев'ятсот п'ятдесят, ну, грубо кажучи, сім тисяч доларів, дев'ятий рік автомобіль. Пробігу у нього всього дев'яносто сім тисяч кілометрів, не знаю, наскільки це правда. один і чотири бензиновий двигун і цікавий червоний яскравий колір. Салончик закритий. Ого, дивіться, друзі, скільки ключів. Ззаді дане авто виглядає якось так. Ось такий от ай тридцять. За... Там в бюджеті до тринадцяти тисяч можна знайти машинку посвіжішу, роком новішу, там дванадцятого року можна, наприклад, знайти таке авто. Воно буде виглядати значно краще. Volkswagen Touran також у нас бачимо присутній в нашому бюджеті. дванадцятого року автомобіль. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят його вартість. Двохлітровий дизельний двигун. двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. В такому практичному сірому кольорі автомобіль. На жаль, зачинений також. Дивіться, який салончик у нас комбінований, це у нас тряпка плюс алькантара, мабуть. А, механічна коробка передач, мультикермо присутнє, клімат-контроль ззаді. Авто виглядає наступним чином. Є партроніки заднього огляду. Цінничок, друзі, вам продублюю. Шкода Octavia а п'ять ві ар ес. Дане авто одинадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Пробігу двісті сімнадцять тисяч кілометрів. дев'ять двісті п'ятдесят його вартість, присутні партроніки спереду і ззаду. І всякі красиві легкосплавні дисочки у даного автомобіля. Салончик у нас шкіряний з перфорацією сидінь. Присутні мультикермо та підігріви передніх сидінь, також присутні, е, присутній клімат-контроль. Машинка в універсалі. Ззаді виглядає наступним чином. Такі авто варто ретельно дивитись перед купівлею. Серед кросоверів в такому бюджеті можливий Renault Koleos дуже гарним варіантом буде. Конкретно дане авто у нас з пробігом всього в сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Авто у нас дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Вартість його становить дванадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Бачимо присутні партроніки як спереду, так і ззаду. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках автомобіля, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, запуск двигуна з кнопки старт-стоп. Здебільшого присутні підігріви сидінь. А, ось так от якось виглядає даний автомобіль у нас.
Цінничок, друзі, продублюю вам на екран. Hyundai ай ікс тридцять п'ять може бути в цьому бюджеті, старіших років, правда, раді, десятий, одинадцятий рік, а, як конкретно дане авто. Також двохлітровий дизельний двигун з пробігом двісті три тисячі кілометрів, одинадцять вісімсот п'ятдесят його вартість. Також в даному бюджеті ще може бути е, аналогічних років Nissan Qashqai, який ми вам також сьогодні покажемо. Присутній безключовий доступ на передніх дверках автомобіля, може він зачинений? Ні, він теж зачинений. Шкіряний салон чорного кольору, механічна коробка передач, мультикермо присутній, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ззаді авто виглядає у нас наступним чином. Бачимо, є також партронічки, камера заднього огляду. Цінничок на екрані, друзі. Кого цікавить, можете телефонувати продавцю, питати, цікавитись.
In the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Ну, тут, друзі, у нас є цілий ряд Nissan Qashqai'їв. Один із варіантів, от бачимо, одинадцятого року. один і п'ять дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Салончик виглядає наступним чином. Механічна коробка передач, мультикермо, легкосплавні дисочки. Зараз ми бистренько пройдемось по всім цим варіантам. Це у нас семимісний Qashqai, ось такий от баклажанового кольору Qashqai. Ну, він трішки виходить у нас за рамки бюджету. чотирнадцять двісті, один і п'ять дизельний двигун. Дане авто у нас вже просто в гарній комплектації, з шкіряним салончиком, з безключовим доступом, з підігрівом передніх сидінь, з клімат-контролем, з панорамним дахом, з бас-акустикою. Відповідно, воно і вартує трішки у нас дорожче. Білий Nissan Qashqai. Він у нас тринадцятого року, вартує тринадцять п'ятсот, один і п'ять дизельний двигун та двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Трішки виходить, правда, раді за рамки бюджету. Проте авто в гарному стані. тринадцятого року, кросовер, партроніки заднього огляду присутні, як вже казав попередньо. Салончик у нас виглядає наступним чином: присутнє мультикермо, клімат-контроль. Така от внештатна мультимедіа встановлена також в даному автомобілі. На механічній коробці передач. Ось такий от Qashqai. Також в рамках цього бюджету може бути ще і Volvo ві п'ятдесят, як от зараз ми спостерігаємо. Конкретно дане авто у нас дванадцятого року, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Вартує воно вісім триста, один і шість літра дизельний двигун. Салончик у нас шкіряний, мультикермо, механічна коробка передач. Просторий, простенький салончик з клімат-контролем автомобіль. Досить комфортний для поїздок на повсякденній основі.
В універсалі. В рамках цього бюджету можна знайти ві п'ятдесят трішки дорожче, трішки в кращому стані, з меншим пробігом. Renault Megane три, друзі. Дане авто у нас в Bose комплектації, чотирнадцятий рік. Цінник, друзі, у вас на екрані. чотирнадцятий рік, шістнадцять, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, присутній безключовий доступ на всіх чотирьох дверках автомобіля з парктроніками, як спереду, так і ззаду. Салон. Салон комбінований чорного кольору, механічна коробка передач, клімат-контроль, електростоянкові гальма. Третій Меган, візуально дуже гарний стан у даного автомобіля, дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сто вісімдесят чотири тисячі всього кілометрів пробігу, присутній безключовий доступ на передніх дверках автомобіля, Bose комплектація, відповідно, у нас тут Bose акустика, комбінований чорного кольору салончик, механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль. Так от виглядає салон даного автомобіля, присутні чотири електросклопідіймача, легкосплавні чорні дисочки. Машинка в універсалі, ззаді у нас присутні парктроніки заднього огляду. Цінник продублюю вам на екран. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року в гарній комплектації з камерами триста шістдесят на легкосплавних дисочках. Дане авто у нас на один і шість дизельному двигуні, пробігу всього сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Чуть-чуть виходить з рамки бюджету, буквально на чотириста доларів. Гадаю, здебільшого можливий торг і можна вміститися в наш бюджет, друзі, з цим автомобілем. Комбінований салон чорного кольору, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, механічна коробка передач, мультикермо, панорамний дах. Ось так от виглядає на салон даного автомобіля. Цінничок продублюю вам повторно на екран. І ще один Qashqai, неподалік від попереднього, дуже похожий на попередній варіант. тринадцятий рік, також камери триста шістдесят в такому червоному яскравому кольорі. На дизельному один і шість літра двигуні, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу має цей автомобіль. Салончик також комбінований чорного кольору з механічною коробкою передач та клімат-контролем, з мультикермом, з панорамним дахом. Далі на таких от легкосплавних дисках. Ззаді виглядає дане авто у нас наступним чином.
In the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect.
І на заключення хочу вам, друзі, сказати так. Якщо ви хоча б сюди додивилися до цього часу, то поставте лайк, не будьте жадними. І напишіть свій коментар. Можете що-небудь писати, все, що вас цікавить, можете питання задавати. А ми будемо займатися автопідбором, тою справою, яку ми любимо, яку ми вміємо. Разові огляди в нас доступні по всій Україні, підбір Волинська, Рівненська область, бо тут митні термінали, тут найбільший авторинок. І, звісно, підтримуйте, а ми будемо знімати вам ще.
These Hollywood hoes never notice. I can't get back.